Всім привіт, всім Божого благословіння. Дуже часто люди питають, що станеться в найближчому майбутньому. Чи загрожує людству Третя світова війна? У чому секрет підвищеного інтересу провідних світових держав проектам з освоєння Марсу та Місяця, позаземним цивілізаціям та паралельним світам? Навіщо люди будують підземні міста, сховища та підводні станції життя? Чому провідні астрофізики попереджують, що людство найближчим часом або зробить колосальний прорив, або наблизить дату апокаліпсису? І чому число звіра шістсот шістдесят шість – це число людське? Біблія дає відповідь на всі запитання щодо останнього часу. Наш світ досяг вершини винищення проповідників Божої істини. Це ознака зняття п'ятої печатки апокаліпсису. Бог чує їхні благання про справедливість, і Він надасть її через короткий час у вигляді шостої печатки. Відкриється вся руйнівна діяльність людини, підтверджуючи, що число звіра шістсот шістдесят шість – це число людське. Замисліться, в космосі, де все навколо вибухає і палає, на унікальній планеті Земля, єдиній у всесвіті, де достовірно існує життя, здійснюються небезпечні експерименти з метою створення ефекту Великого вибуху. Теоретична фізика давно перебуває в ідейній кризі. У неї немає теорії, яка логічно пояснювала би відомий факт існування матерії та різноманітних форм життя. Науковці беруть живу матерію і розбивають її на дрібні частки, щоб отримати антиматерію, яка розглядається як новітнє озброєння. При зіткненні навіть малої кількості антиматерії з матерією відбувається вибух та руйнація всього живого. Понад чотириста науковців публічно підписали петицію та заявили, що такі експерименти можуть призвести до глобального колапсу та катастрофи. При цьому провідні країни заявляють про продовження небезпечних експериментів. Сам Творець дав нам історичний запис його основоположних актів творіння. Небеса були споконвіку, і земля створена була Словом Божим з води. Тому перший світ загинув, затоплений водою. А нинішні небеса і земля, які утримуються тим же словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Усе тримається Божим Словом. Слово і є Бог. Як і сказано в Біблії, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Слово стало плоттю, і вселилось між нами, повне благодаті і істини. І ми бачили Його славу, славу як єдинородного від Отця. Люди відкинули Слово, прибивши його цвяхами до хреста. Прийнявши смерть від рук катів, він зійшов у потойбічний пекельний світ, забрав владу у пекла і смерті, і диявола, і воскрес у нетлінному тілі. Вся влада на небі та на землі належить Слову Божому Ісусу Христу. Тільки Він гідний зняти всі печатки апокаліпсису.